Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Сьогодні готую смачну і ароматну тушонку із свинини в автоклаві. Це не лише спосіб зберегти м'ясо на тривалий термін, а й можливість насолодитися домашніми смаколиками, коли захочеться. Приготуйтесь, починаємо. М'ясо нарізати шматочками три-чотири сантиметри, а сало дрібними кубиками. На кілограм м'яса двісті грам сала. Солі потрібно десять грам. Все перемішуємо. На дно баночки покласти дві горошини чорного перцю, одну горошину духмяного перцю і невеличкий шматочок лаврового листа. Наповнити банки м'ясом, ущільнити. Закатати кришками. Стерилізувати при ста десяти градусах сорок хвилин. Але, звичайно, ви зважайте на інструкцію до свого автоклаву. Дякую, що переглянули. Сподіваюся, ви знайшли це відео корисним. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися та залишити свої коментарі. На все добре!